Добре. Чи пам'ятаємо ми ще уривок Євангелія, про що він був? Пам'ятаєте? Приходить один законовчитель. Законовчитель – це не є погана людина, це той, який знає закон, який вчить закону. І зауважте, що він приходить сьогодні до Ісуса Христа із одним питанням. А ну, яке це було питання? Що це було за питання? Що робити, аби осягнути життя вічне? Слухайте, це є дуже правильне питання, яке кожен із нас має собі ставити. І це є дуже, дуже, дуже таке, скажімо так, фундаментальне питання. Ми постійно собі маємо питати, що робити для того, щоби спастися, щоби мати життя вічне. Лише проблема цього законовчителя полягала в іншому. В чому вона була, ця проблема? Він питався Ісуса не для того, щоб дізнатися відповідь, щоб здобути відповідь. Бо знаєте, дуже часто, от коли ми йдемо в школу, чи особливо в школі, як у школі, але коли вже ми е, йдемо спеціально десь вчитися і справді хочемо навчитися тої чи тої професії, чи тої тої речі, то коли ми питаємось, е, там вчимося і ми підходимо самі до викладачів і питаємося, а що це означає, то з якою метою ми хочемо, е, ну, з якою метою ми питаємося? Бо ми хочемо знати, ми хочемо дізнатися. Сьогодні законовчитель питається інакше. Його мета не знати, як здобути Царство Боже, а яка мета? Щоби піймати Ісуса на слові. Одного разу, бачите, я так само записую ці проповіді, багато хто з вас, так бачу, що так само приглядає, потім і в соцмережах їх, так. Але коли я, ну і коли так записую, то коли обговорюємо дуже часто тих самих інших священників, які так роблять, то один раз мені один священник сказав, знаєш, каже, інколи тебе можуть слухати не заради того, щоби почути, а заради чого? Щоби піймати тебе на слові. А що ти не так упоїш? А ну, давай. А особливо це є публічний простір, і тут треба так само, як кажуть у нас, гадкувати, що говорити і як. Але дуже часто насправді то є, коли ми щось слухаємо, щоби піймати когось на слові. А тепер, а тепер так ся прозрадив, проповів, ну тепер ми тобі все опишемо, так? Що, що лише можеш. Насправді таких випадків бувало багато. Я знаю випадки, коли деякі вірники, які були сердиті на своїх священників, і вони записували проповідь, ну, щоб піймати, і потім доносили до єпископа, що щось там нібито вони не то сказали. Є насправді і такі, на жаль, але є такі випадки. І сьогодні цей законовчитель, він питається саме так, щоб піймати на слові. І що мене дивує перше сьогоднішнього уривку Євангелії? Ісус Христос, це знаючи, Він це прекрасно розуміючи, що Він робить? Він це використовує знову ж на навчання того законовчителя.
І він потім сам каже, а ти що про це думаєш? Такий, знаєте, якби пінг-понг такий, якби, а ти що про це думаєш? Як думаєш, що потрібно робити? Ну, він каже, треба виконувати заповіді, які, ну, які заповіді любові. Які є заповіді любові? Люби Бога понад усе, так якщо коротко казати, і ближнього, як себе самого. Але доказ того, що цей законовчитель лукаво питається, є інше. Він хоче себе оправдати. Добре, я згідний з цим, якби каже, а хто мій ближній? І це дуже важливе питання. Хто є мій ближній? І сьогодні спробуємо собі дати відповідь на це питання. Хто є мій ближній? І відповідь, дивіться, відповідь на це питання, хто є мій ближній, є милосердя. Поняття милосердя. Тобто, щоб дізнатися, хто мій, мій ближній, то щоб мати з того ближнього, треба мати милосердя. Але милосердя – це є відповідь на це питання, хто є мій ближній. З одного боку, мій ближній є той, хто робить милосердя наді мною. Це важливо. Мій, моїм ближнім є той, хто робить милосердя наді мною. Е, тобто той, хто мене бачить, хто робить це в мій бік. І сьогодні, у, ці, у сьогоднішній притчі хто є цим милосердним? Цей самарянин. А відповідно у цій притчі Ісус себе кладе на місце цього самарянина, то можемо робити таку задачу, аналогічну, так, що моїм ближнім у першу чергу є сам Ісус. Потім друге, хто мій ближній? Той, над ким я роблю милосердя. І це те, що ми маємо навчитися сьогодні від Ісуса і взагалі. Тобто, з одного боку, милосердний для мене є сам Ісус, з іншого боку, кожен, хто є біля мене, є мій ближній. Тобто, ближній є той, хто є Ісус, так, але як милосердний, і потім я маю ставати таким. Тобто, переймати це від Ісуса і ставатися милосердним до щодо своїх ближніх. Добре. Потім Ісус дає, бачите, відповідь насправді на це питання, Він дає у притчі, тобто притчею. І той, Ісус так розповідає цю притчу, зауважте, що той, хто слухає цю притчу, він потім сам дає відповідь на питання, хто є мій ближній. Пам'ятаєте, так? У кінці вже Ісус розповідає цю притчу про цих, цих інших і питається цього законовчителя, на твою думку, хто був для цього напівмертвого йому милосердним? Що відповідає законовчитель? Той, хто над, над ним учинив милосердя.
Так, ми знаємо, проходив один, проходив другий, і потім наш самарянин приходить і робить над ним саме цей вчинок милосердя. О, каже, той над ним є. І потім каже, іди, і ти роби так само, будь таким самим. Тобто це якби сам відповідає на притчу. І це, це є насправді, я би так сказав, це є дуже фантастично, це є дуже гарно, це дуже, це дуже гарна притча в тому плані, що коли притча заставляє зауважити один момент, притча не дається, Ісус Христос не дає конкретної прямої відповіді на питання, що робити, щоб спастися, і не дає відповідь конкретної, хто є твій ближній. Що Ісус робить? Ісус якби заохочує шукати відповідь самому. І це дуже важливо так само для нас, дорогі браття і сестри в Христі, тому що ми з вами інколи звикли, що нам дають все готове. От сьогодні взагалі є такий світ, що все готове. Підіть у супермаркет. Раніше для того, щоб поїсти пелемені, що треба було зробити? Зробити, спочатку треба було виростити якусь худобину, потім її обробити, десь там сховати, потім муку десь роздобути, спечи, зварити, замісити і так далі, і так далі, і так далі. Сьогодні, що потрібно для того, щоб з'їсти пелемені? Взяти гроші, піти в магазин, купити, зварити, амінь. Аби були гроші, так? Тобто, аби були гроші. А раніше було... Але, але тобто, все готове. Все готове. І ми, ми звикли інколи от до цього всього готового. Не тільки щодо пелемень, щодо всього іншого. Все готове, лише аби лише гроші були, так? І ми, ми, ми звикли, в принципі, до цього. І, але сьогодні, і так само ми інколи звикаємо до цього, до цих відповідей, тобто у духовному житті, до цього знання. Ми хочемо все живе, ми хочемо все готове, щоб не думати, не старатися, прийти, забрати, заплатити і, і, і так далі. А Ісус Христос сьогодні спонукає нас робити дещо інше. Він спонукає нас думати, тобто шукати, діяти у Його бік. Не отримати просто все готове, але діяти у його, у його бік. І тому дуже часто, знаєте, приходять люди, такий приклад, «Отче, яку молитву помолитися, аби, там не знаю, аби вирішити мою проблему? Аби відразу там син, чи там чоловік, чи ще хтось там перестав пити, аби відразу та хвороба зникла. Отче, що молитися, аби той мені борг вернув? Отче, що молитися, аби до мене жінка вернулася, чи там чоловік вернувся? Отче, ні, а навіть не що робити, а цікаве питання, яку спеціальну молитву для цього молитися? Тобто, от знову, що ми хочемо відразу? От щось таке, як та таблетку, да? Оби взяв, випив, зробив і все. Ну слухайте, так, так поступають зазвичай ворожки. Не знаю, чи ви ходили до ворожок, чи ні, я ні. Але наскільки мені люди розповідали, там є так, що коли вони йдуть до ворожки, ворожка каже, ідіть, зробіть то і то, принесіть там, не знаю, волосся від когось, чи там, не знаю, що ще так, принесіть, зробіть то, обійдіть хату, там, не знаю. Тобто все чітко, дуже конкретно і ясно.
І людям це подобається. Чому? Ну, бо це готове. Не треба старатися сильно, не треба думати. Узяв, зробив і результат. Ну, чи є ще результат від тих всіх ворожок, це таке питання, так? Але, тобто, це подобається, це легко. На жаль, але проблема в тому є, дуже часто, що, бачите, у нас так само є у духовному житті, ми якби хочемо, щоб все, все було саме так, щоб все було легко. І, і тому такі, такі речі, які є хорошими речами, як обряди, як певні ритуали, які ми маємо, вони є настільки популярні і інколи навіть затулюють Слово Боже. Чому вони настільки популярні? Ну там, до прикладу, посвятити, покропити, зробити, повінчати, похрестити. Навіть люди, які до церкви далеко не ходять, але там раз на Пасху вони прийдуть, бо, бо то треба покропити. Чому? Тому що це є конкретні речі, які видно, над якими не треба думати багато. Не треба старатися сильно. Раз там зробити щось і, і амінь. Так? Тобто все дуже скоро. Ісус Христос сьогодні цією притчею і цим запитанням і відповіддю Він заохочує нас заглибитися у питання релігії, заглибитися у питання віри. Що таке віра для мене є? Хто такий для мене є ближній? Не просто так, знаєте, але, але хто такий, хто такий ближній? Тому це питання дуже важливе. І тому потім Ісус Христос якби сам дає, якби розповідаючи притчу, Він дає сам такі наративи, якби ви подумайте, а що це означає для тебе? Хто для тебе є насправді твій ближній? І тому е, кожен із нас у свою чергу потребує, дивіться, він, кожен із нас у свою чергу він потребує Божого милосердя. І святий Іван Павло Другий він каже, не існує нічого, що людина потребувала би більше, ніж, не, ніж небесного милосердя. Чуєте, нічого немає важливішого, ніж оцієї потреби. І тому кожен із нас насправді має цю потребу. Перше, в чому ми маємо потребу, і це треба визнати, що, що ми потребуємо милосердя. Тепер, чому ми потребуємо милосердя? Хто ми зазвичай є у цій притчі? Якщо ви кажете, або якщо ми кажемо, що ми є грішні, якщо ми кажемо, що ми є гріх, то хто ми є в цій притчі, як думаєте? У першу чергу. Той побитий. А ще дуже тут гарна фраза, якби такий вираз, напівмертвий. Що з нами зробив гріх? Гріх нас, скажімо так, диявол через гріх, гріх нас обікрав. Украв у нас благодать. І, і тоді, коли в нас украв благодать через гріх, ми, у нас появилося багато різних речей. Тобто ми стали напівме, напівмертві. Тобто, що це означає? Ми не живемо повноцінно. У нас є страхи, у нас є переживання, у нас є турбота інколи в більшості за непотрібні речі.
Тобто ми не живемо в тому напрямку, в якому ми маємо жити, в правильному напрямку, ми живемо у напрямку знищення себе, навколишніх і так далі. Але що це, що зробило нас такими? Саме гріх. Саме гріх, тобто через гріх ми втрачаємо ту благодать, і через гріх ми це втратили. І тому, коли після гріхопадіння, так, в книзі «Буття», так, на початку ми читаємо в третій главі, ми чуємо, що коли людина вперше, коли людина згрішила, тобто коли стала напівмертвою, тобто духовно, скажімо так, живою, але вже починала помирати, бо пам'ятаєте, Бог каже, якщо скуштуєте плід пізнання добра і зла, то ви, напевно, помрете. Це слово «напевно» означає на сто відсотків. Тобто ви помрете, і ми знаємо, ми не знаємо, скільки Адам і Єва, чи там, скажімо, людство, ми не знаємо, скільки воно, вони жили до гріхопадіння. Мільйони років, чи там не знаю скільки. Але ми знаємо одне, що після гріхопадіння у Біблії починає, появляється, появляється кількість років. Хто скільки прожив. До гріхопадіння цього нема. Стільки тот прожив, стільки чи Адам, Адам Єва, стільки жили, чи стільки їм було років, чи стільки їм було років, коли вони згрішили. Нема цього. А після гріхопадіння починається вже відлік. Є такий фільм, не знаю, чи хтось з вас дивився, е, називається «Час». Коли у людей на руках е, була, була така годинка, пам'ятаєте, хтось бачив, що знає цей фільм. І в них було, скільки вони ще мають прожити. І там можна було торгувати тим часом, здобувати і так, так далі, і так далі. Тобто щось подібне стається, що ми стали напівмертві, ми почали гинути. І що Бог робить? Зауважте, яка відповідь Бога, от яка відповідь Бога на те, що ми є обікрадені і напівмертві? Відповідь Бога – милосердя. Він прийшов, він каже, я, то, що ви мене не послухали, це одна справа, я вас врятую. Як вас врятую? Через плід жінки. Через якої жінки? Через Марії. А хто плід жінки Марії? Ісус. Тобто Ісус той, хто вас витягне от із цього напівмертвого. Тобто той, хто є самарянином, той, який, який, вам, який вас завезе в заїзд, тобто в церкву, тобто в цю лікарню, так? Той, хто заплатить за вас, хто, хто, хто все дасть для того, щоб ви не померли, а щоб ви були живими. Тобто сам Ісус Христос. Бог обіцяє цього Ісуса. І тому відповідь Божа, відповідь Божа на наш гріх, оце є милосердя. Його милосердя до нас.
Тому це дуже велика насправді благодать, і тому е, нема ні, ніякого кращого, нема ніякого кращого слова у Євангелії, напевно, крім цього слова, слова милосердя. Це одне з найпрекрасніших слів у Євангелії. Тобто, зустріти Ісуса, ми як зранені, коли зустрічаємося з Ісусом, то хто є милосердям, то тоді ми є тими, які є вилікувані. Тепер переходимо десь до такої, можливо, практики нашої. Ну, дивіться, кожен із нас. Прийшли сте сюди сьогодні. Я, ви, всі прийшли, і ми маємо кучу своїх проблем, кучу своїх зранень, ми маємо кучу своїх переживань. І, і ми прийшли як напівмертві. Але що ми тут, що ми тут шукаємо? Навіщо ви прийшли? Знаєте, це тут в Хусті, це не село, що є, бо бабка йде там, не знаю, моя, чи там е, бабка не загнала і мушу йти, чи там, не знаю, іду, бо та йде, і, і так далі. Я, я, можливо, і є таке тут, але значно менше, як по селах. Зазвичай ви приходите тому, що ви відчуваєте, що ви, ви хочете тут бути. То свого роду покликання таке, але що, що, чому? Тобто ви маєте потребу. А в чому потреба полягає? А якраз у тому ми відчуваємо щось не то. Щось, щось не так, щось, щось якби не те. І я шукаю оцього милосердя, яке потрібно мені для, для мого спасіння, яке, без якого я не можу жити. І ми тут то отримуємо. Ми насправді і отримуємо то тут. Отримуємо в храмі. Отримуємо від самого, від самого Христа, так? Тому е, сьогоднішня притча, вона перше показує нам, як я на початку казав, так? Вона перше, що нам показує, хто є моїм ближнім. І тепер відповідь, ну, перша відповідь для вас, так? Тобто питання і відповідь. Хто для тебе є сьогодні перший ближній? Ісус. Він над тобою є, Він прийшов тебе вилікувати. І сьогодні це саме запитання, е, якби потім питається законовчителя, на твою думку, хто для цього напівмертвого є е, ближній? Ну, каже, той, який над ним зробив милосердя. Так? Тобто Ісус, саме Ісус. І потім вже, а потім вже, якби внаслідок цього, внаслідок цього, Ісус Христос каже, іди, і ти роби так само. У, знову ж у Євангелиста Луки, в іншому місті є такі слова: «Будьте милосердні, бо Отець Небесний ваш милосердний». Це ті самі слова, що каже євангелист, по суті, Матей, лише трошки іншими словами, «Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий». Тобто будьте милосердні. І слухайте, справді, ви собі лише уявіть, коли ми би всі один до одного, це трошки так фантастика така, так, для нас сьогодні, але якщо б ми всі один для одного були милосердними, наскільки би ся змінив Хуст?
Наскільки би ся змінив світ? Якби ми справді один до одного були такими, якби ми всі були прийняті цим милосердям, якщо б ми всі зустріли це милосердя. Це б була фантастика, це б був рай на землі, так? Але, ну, на жаль, є, є гріх, є ми напівмертві. І біда в тому, біда в тому, біда, знаєте, не, не так велика в тому, що ми з вами є в такому стані е, напівмертвості, тому що це ще одна справа. Сама більша біда тоді, коли, коли приходить милосердний, а напівмертвий каже, іди в дня гет. Не хочу тебе видіти, не хочу тебе знати, іди від мене. Знаєте, є такі випадки у, у світі, коли ви бачите, що людині потрібна допомога, ви можете їй допомогти чимось, а вона каже вам, не хочу тебе видіти, іди від мене. Тобто найбільша проблема наша полягає не в тому, не в тому, і, і це проблема, що ми грішні, напівмертві, так? І це є теж так само проблема. Но більша проблема ще полягає в тому, що не, людина часом не шукає того, що є милосердям. Іншими словами, не шукає Бога. Тому е, я сьогодні якби запрошую себе в першу чергу. Бачите, запрошую вас, щоб ми всі подивилися, насправді подивилися на сьогоднішню цю притчу, знайшли себе. А що важливіше, знайшли в цій притчі Ісуса, щоби отримати, отримати те, що потрібно, що, що нам, що нам треба. Можливо, не то, що хочемо, але то, що нам треба. Тому нехай сьогодні Дух Святий веде нас, веде нас тими шляхами, по-перше, тими, де ми не потрапляємо у біду, у, у, у ці руки розбійники, бо знову ж, цими розбійниками хто є? Ну, це є диявол, це є гріх, це є часом наше з вами бажання. Часом це є наше з вами бажання. Я дуже часто вже хотів завершувати, але все рівно ще щось на думку йде, так роздуми якісь такі. Знаєте, дуже часто переконуюся і чим далі переконуюся з такою одною реальністю, особливо коли це стосується молодих людей. Молоді люди живуть як хочуть, кажуть собі, та що мені там випивка, чи там, не знаю, залежність якась, чи там, не знаю, вільне життя. Е, я хочу так жити, я хочу знайти свою ідентичність. Так? Тобто я хочу от, от, тим, ким я є. І тут найбільша пастка. Потім приходить недовгий час, недовгий час, приходять, і якщо ще вони пам'ятають, що десь там до церкви ходили, щось там чули про Боже милосердя, про інші такі речі, то потім дзвонять чи приходять, Отче, поможіть.
Що ся стало? Маю проблему з п'янкою, маю проблему з цим, маю проблему з такою залежністю, маю проблему це, маю проблему ту, і, тобто, або, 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 і перерахування. І тоді, знаєте, у мене виникає, як чисто по-людськи, бо Бог так зазвичай не діє, але чисто по-людськи у мене питання, айно, та то коли хочеш грішити, коли хочеш грішити, церкві тобі не треба. Ти що кажеш на церкву? Застаріла, середньовіччя, лише все забороняє. Коли ти хочеш грішити, так? А вже коли бачиш, що вже біда. Тобто, бачите, оце, бо, бо в сьогоднішньому Євангелії, якщо ви були уважні, то цей чоловік спускався вниз. Що означає спускатися вниз? Це йти дорогою. Дорога, де, де точно є розбійники. Тобто, то була така дорога, небезпечна дорога, де точно попадалися розбійники. Тобто, той йшов сам, і він точно знав, що там будуть розбійники. Але він, він вибрав цей шлях. Тобто, так само і, і люди дуже часто, вони точно знають, що це недобре. Але вони хочуть то попробувати, вони хочуть так жити. Вони йдуть і потім потрапляють у цю ловушку. І тому в чому тут є якраз милосердя? Бо, бо це трошки, знаєте, як, як, як виходить? Ну ти знав, що там є так. Ну ти знав, що то погано, ну нащо ти туди лізеш? Але, але наша людськість. Я хочу попробувати. То це ж заборо... а, а коли ще заборонено? Але попри це навіть, бачите, навіть попри це, навіть попри те, що Бог знає, що ми знаємо, що туди не можна, все рівно відповідь Бога на нашу глупість, так скажу, що відповідь Бога на нашу глупість є милосердя. Тому кажемо, довготерпеливий, много милостивий. Много милостивий, тобто багато разів милостивий. Багато разів, коли навіть там ми не поступаємо не так, але все рівно Бог є той, який, який до нас іде, який спускається потім до нашого того рівня. Бачите? Так як, так як Ісус. То, що ми читаємо у одному з читань недільних, Він, бувши великим, принизився до нашого рівня, щоб нас підняти. Це є Ісус. Я бажаю кожному собі, бажаю е, вам, щоб ми купалися в цьому милосерді, жили цим милосердям, почали жити цим милосердям. Тому нехай Дух Святий кожного з вас насправді благословляє і е, щоб ми знаходили в своєму, на своєму шляху оце милосердя. Слава Ісусу Христу!